Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. Ось так нестандартно я починаю свій влог із авто, тому що сьогодні ми їдемо на таке дуже, дуже цікаву таку подію. Ми їдемо на концерт класичної музики, але це буде музика із популярних кінофільмів. Цей концерт присвячений моєму улюбленому композитору Гансу Цімеру. Це композитор, який, в принципі, написав усі найвідоміші мелодії до величезних голлівудських фільмів. Я не знаю, чи можливо буде знімати сам концерт, але я буду намагатися вам трошки показати, тому що концерт буде проходити у дуже-дуже цікавому місці. Називається це Llandaff Cathedral. Це самий великий готичний собор міста Cardiff, йому майже тисячу років. Концерт буде проходити прямо у соборі. Там будуть ем, е, зажигати свічки, ніякого більше освітлення не буде, і такий буде концерт при свічках. Ми перший раз йдемо на е, таку подію, дуже цікаво, але на концертах класичної музики я взагалі-то була вже багато разів. Але ось у такій атмосфері кафедрального, готичного, е, такого дуже старого та історичного собору це буде для мене вперше. Раніше я вам вже показувала у влогах цей кафедральний собор, але дуже-дуже давно, ще в одному із самих моїх перших влогів про Уельс. Тут є також такі дуже старі, ой, ну, типу залишки <laughs> ем, якихось будівель, які теж раніше відносились до собору. Сам собор просто величезний, він дуже-дуже гарний. І буду намагатися показати вам також ще його і всередині. Цей собор – це така дуже-дуже типічна пам'ятка готичної архітектури. Ось ви можете побачити, і всередині він теж виглядає дуже-дуже готично. Е, вже бачу, ось багатенько так людей збирається. Е, концерт починається через двадцять хвилин. Сподіваюсь, нас запустять трошки раніше і можна буде там познімати, якщо не самих музикантів, то хоча б до початку того, як вони почнуть грати, я зможу показати вам всередині всю цю чудову атмосферу. Ось так подивіться, як гарно він виглядає і спереду. Пішла я, коротше, в туалет <laughs> і знаходжу тут по дорозі ось такі дуже-дуже цікаві речі. Скульптури, яким, боже, можна тут знайти, скільки їм взагалі років? Так швидко і не знайду.
Ладно, не буду вже застрягати, шукати, скільки їм років, але вони виглядають досить старими і виглядають дуже круто, дуже цікаво. Ось можна також побачити стіну стародавнього собору, бо тут явно вже такий більш новий. І якщо ми пройдемо з вами трошки далі, то там теж буде такий довгий коридор. Мені сподобалось оцей комодик. Дуже прикольно вписався би в інтер'єр, і там вже сам собор, де буде проходити концерт. Ось так ми з вами виходимо вже до головної зали, вже майже всі глядачі зібралися. І подивіться лише, як круто виглядає цей собор. Уже запалені свічки, вже очікують усі музикантів. Просто я вже не дочекаюся, коли почнеться сам концерт. Покажу вам сцену поближче. Ось так вони розставили свічки, бо тут будуть знаходитись музиканти взагалі. От прям гляньте, ну круто, ну дуже атмосферно виглядає. Я ще на таких подіях не була, мені прям дуже цікаво. Я не думаю, що дозволять знімати самих музикантів, але я хоч покажу вам усю цю атмосферу. Гляньте, який класний старовинний готичний собор. Вже всі люди сидять, розумієте, одна я тут по центру собору ходжу і все для вас знімаю. <laughs> Але мені пофіг, я ж вам хочу показати, правильно? І собі на згадку засняти. Дивіться, що я ще тут в соборі знайшла, от прям біля бару. Тут барчик такий влаштували. Ну розумієте, якщо собор в Британії, то тут бари просеко повинно бути обов'язково. І пофіг, що це церква. <laughs> Але ось тут є такий маленький меморіал. Е, е, всім, хто загинув на війні в Україні. І я знаю, що кожної неділі, не знаю, чи кожної, раніше було кожної неділі, але зараз не знаю, чи кожної, чи раз там на якийсь період проводяться ще служби, присвячені всім, хто загинув, на жаль, під час війни в Україні.
Друзі, поки мої враження ще дуже свіжі, хочу з вами поділитися. Концерт нам дуже сподобався. Це був квартет, дві скрипки, один музикальний інструмент, схожий на скрипку, але він називається інакше, я забула насправді назву, але вони оголошували. І одна віолончель. І з дівчиною, яка грала на віолончелі, після концерту я зустрілася по дорозі в туалет <laughs> і поговорила з нею пару хвилин, сказала, що вона неймовірно грала, і що нам дуже сподобалось, і що я великий фанат Ганса Ціммера і так далі. І було дуже цікаво поспілкуватися, ми там поспілкувалися буквально, я не знаю, дві-три хвилини, але все рівно було цікаво. Концерт нам, як я вже і сказала, сподобався. Це було щось нове для нас та цікаве. Якщо ви ніколи не були на концерті живого оркестру, присвяченому Гансу Ціммеру, то я дуже-дуже сильно вам рекомендую, тому що це не тільки, ну, типу, відома музика. Ми різко затормозили, вибачте. Не буду призупиняти, вже перезаписувати. Це не тільки відома музика, яку всі знають із дуже популярних кінофільмів, а це ще й дуже гарна класична музика. І неймовірно те, що насправді Hans Zimmer не вміє читати ноти. Уявляєте, це людина, яка пише музику для класичних інструментів, але він не вміє читати ноти. Я думаю, що це, звичайно, трошки так е, прибрехнуто, <laughs> що, напевно, він точно вміє щось читати, але, можливо, коли він починав писати музику, то, може, він і не вмів читати ноти. Зараз я впевнена, що з досвідом він, звичайно, що розбирається у всьому і вміє все це робити. Ось, коротше, концерт був класний, нам дуже сподобалось, і далі ми продовжимо цей влог про трошки буденне та звичайне життя. Погнали!
Ой, дівчата, ну дозвольте трошки похвастатися, а? Ну гляньте, яку я відірвала гарнюню. Calvin Klein сумка шкіряна. Дуже мені подобається, що вона така лаконічна і тут просто сі кей вибитими такими літерами невеликими не кидаються в очі. Тут такий цікавий магніт, він так натискається для того, щоб відкрити. Вона абсолютно новенька, ще навіть не дістала. Ух, вийшло оцю всю мішуру. Всередині вона ось така чорна.
Е, теж шкіряна, дуже вмістка, але розмір для мене ідеальний, тому що я сама по собі мала, і мені великі сумки іноді подобаються, але вони мені просто зовсім не пасують. І найголовніше, а, і ще не сказала, купила я її в магазині T K Maxx, просто улюблений магазин усіх, і українців, і британців, <laughs> і просто абсолютно усіх, тому що там можна знайти ось такі класні брендові речі із крутими знижками. Ось дивіться, я її купила за шістдесят фунтів, а коштувала вона сто двадцять. Ось так. Тут всякі її ем, коди там і так далі. Я впевнена, що тут всередині буде десь ще вкладиш, бо зазвичай в них є вкладиші ще. Коротше, я дуже задоволена. Застібається вона просто ось таким натисканням. Зараз я попаду. О, ось так. Класна сумка, думаю, що візьму її у відпустку. І буде вона мені, знаєте, як акцентна така сумка. В мене є одна червона сукня, ну червона сумка з червоною сукнею не буде сильно гарно якраз таки. А більше нічого червоного, чесно, в мене немає. Ні там взуття, ні ремінця ніякого, нічого. Але просто я думаю, що я її буду носити як таку акцентну сумку, яка ні до чого не прив'язана. Це зараз, в принципі, типу трендово якась яскрава сумка, і вона така достатньо класична. Думаю, прослужить мені і це літо, і наступне точно. Як вам? Напишіть, дівчатка, в коментарях, подобається? Друзі, хочу швиденько вам показати максимально просту закуску до м'яса. Колись я спробувала це в італійському ресторані тут, у Великобританії, мені дуже зайшло, і тепер я так роблю частенько. Це просто салат. Салат ви розрізаєте навпіл, обираєте там верхні листочки, низ оцей жопку ось цю ви одрізаєте, звичайно, і до нього нічого з ним взагалі не робите. До нього просто готуєте соус. Соус – це в нас сметана. У мене такий мікс чотири сири, це мій найулюбленіший мікс. Додаємо так, нормально додаємо, не жалкуємо. <laughs> Я додаю італійський фокус, альо, хальо. Так, італійські трави, ось такі спеції у мене рожева сіль. Ну, я просто використовую рожеву сіль замість звичайної. І додаю краплю ось такої трюфельної олії. Е, все це я хо, так хорошенько, добренько замішую, ставлю у микрохвильовку, щоб розтопився сир і е, щоб соус став такий дуже-дуже рідкий. І потім просто ось ці серединки ви все обільно, обільно, обільно заливаєте соусом і так подається до м'яса. Дуже смачно, дуже просто і дуже швидко.
Ось так це виглядає, воно таке стає рідке та тепле. І я просто, зараз, так, і я просто заливаю ось так добренько цей салат. Все дуже смачно е, разом із м'ясом. Нещодавно в Cardiff в районі Cardiff Bay пройшов такий дуже цікавий захід, який проходить в нас кожного року. Це Street Food Market. Це просто ярмарок вуличної їжі із різних країн. Знаходиться він у дуже гарній локації. Я, до речі, на цьому колесі жодного разу так і не каталась за два роки. Там дуже приємно прогулятися уздовж Брістольської затоки, грають музиканти, як ви можете бачити, купа столиків та різних локацій, де можна посидіти та купити їжу із різних країн світу. Цього року було представлено дуже багато різних сирних компаній. Можна було підійти, давали сир спробувати, ми теж пробували, але ми нічого не купували. Також було дуже багато цього року італійських різних десертів. Ось ця стійка вже майже пуста, тому що туди постійно стояла черга. І можна було спробувати смаколики із дуже-дуже різних країн, як ви можете бачити. Загалом я відвідую таку подію кожного року, і там завжди прикольно прогулятися та спробувати щось нове та смачненьке.
Друзі, всім привіт! Починаємо ми з вами з дуже незвичного місця, з моєї ванної кімнати. Будь ласка, до мене в гості заходьте. <laughs> А починаємо ми звідси сьогодні, тому що сьогодні в мене буде дуже цікавий експеримент. Цікавий для мене, сподіваюсь, і для вас. Я буду фарбувати волосся в рожевий колір. Шуткую, я не зовсім вже crazy, не треба тут про мене думати. Значить, як я буду це робити? У мене тут заколки, резинки, все є. Коротше, я буду фарбувати типу кінчики передніх прядок волосся. Ось так це буде. Ну, тут трошки більше, я зараз це розділю і профарбую. Тільки кінчики. Чому я це роблю? Я не знаю. Тому що мені просто хочеться додати чогось нового. Це не перманентна фарба, це, ну, типу, тонік фарба. Зараз буде дивитися моя мама перукар, і вона просто буде в шоці з того, що я роблю. Але я її попередила, то вона в курсі діла. Е, значить, я зараз почитаю, скільки це тримати на волосі і так далі.
І хочеться мені, знаєте, просто чогось нового. Тут у Великобританії ходити з рожевим, синім, зеленим, яким хочете волоссям, абсолютно нормально. Може, в Україні на мене подивилися трошки б як на дурочку, а тут ніхто на це не зверне уваги. І я вирішила, якщо я зараз влітку не спробую, то я не знаю, коли я потім спробую це наступного разу. Якщо буде все погано, то у кінці вересня, на початку жовтня, я планую зустрітися з моєю мамою. Вона візьме з собою ножиці і вона мені це просто обріже. Ось так я собі вирішила, якщо буде все зовсім погано, то ми це просто потім зріжемо та й все, я більше не буду експериментувати. Але буду намагатися вам засняти трошки процесу і потім засніму результат. Я потім піду в душ. Не знаю, чи буде ще світло показати вам сьогодні, як це буде виглядати, а якщо ні, то я покажу вам вже завтра зранку. Так, друзі, вибачаюсь за мій зовнішній вигляд. Я тут в процесі експерименту, я ще й не нафарбована. Так от, не про це. Значить, ось так у мене вийшло. Ем, Мені не потрібен був якийсь там ідеальний градієнт чи ще щось таке. Я розумію, що я того, по-перше, не зроблю, а по-друге, це в мене так експеримент, знаєте, ну більше for fun, ніж прям якась ідеальна, ідеальна зачіска. Я до свого волосся, до речі, відношуся дуже легко і просто. Я легко обрізаю довжину, я придумала собі, що я хочу чубчика, я одрізала чубчика, в мене волосся швидко росте. У мене нормальний домашній догляд, тому все восстанавлюється, і я до цього, ну, типу, легко відношуся. У мене ось така від Wella, сама звичайна, типу тонік фарба, сама проста у використанні, напевно, що я знайшла, бо тримати її на волосі лише десять хвилин. Ось, вона виглядає, до речі, ось бачите, якоюсь типу фіолетовою. Ну, не знаю, побачимо, коротше, який буде результат. От, але тримати всього лише десять хвилин і все.
Поки я тримаю фарбу на волосі, в мене є ось такий пристрій, ось такий килимок. На AliExpress, дівчата, я його замовляла, залишу посилання, може кому треба буде. Але це сама-сама найкраща крута штука, яка дуже класно вимиває ваші пензлики макіяжні. Ось бачите, які в мене засрані. Оце все зараз буду перемивати, якраз поки чекаю. Я беру якусь зазвичай дешеву вмивачку. Ось в мене типу Нівея взагалі чоловіча. Мені просто аромат подобається, скажу чесно. <laughs> Я нею обличчя не вмиваю, але я нею вимиваю усі пензлики. Я прям ось сюди нацвіркиваю, тут в мене кран, я його вмикаю і мию, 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 воно дуже класно, швидко все відмиває.
І, і мені взагалі подобається. Так що кому, може, така сама прикольна штука нужна, вона тут, до речі, на присосках. Ви її просто присмокнуєте <laughs> до своєї раковини або коли, куди вам там треба, та й користуєтесь. Класна річ, рекомендую.
Добрий ранок! Вже наступний день. Хочу показати вам експеримент. Коротше, друзі, експеримент не, не удався. Подивіться, оце все. Оце фарба, це, походу, одноразова. Тому що вчора ще воно було якось, типу, яскравіше. А сьогодні я помила волосся і все. І вже майже нічого немає. Треба, напевно, робити це перманентом. Або, може, хто знає. Дівчата, будь ласка, порекомендуйте мені в коментарях, дуже вас прошу. Яскраво, насичено рожеву фарбу для волосся, котра більш-менш добре тримається. Я розумію, що рожева добре триматися не буде, але хоча б не одноразово. І яка легка у використанні, якою можна вдома зробити самої собі прядки, яка буде яскрава. Порекомендуйте мені, напишіть в коментарях. Можливо, якщо б я була, знаєте, суперовою вибіленою блондинкою, воно б було краще, але так, ну воно, ну, мені подобається, але я хотіла яскраво рожеве, а не оце ледве-ледве. Гляньте, ну просто, ну просто нічого нема. Тупо нічого нема. Я вже думаю, може, треба було всю голову зробити, було б прикольно. <laughs> Зараз в мене буде експрес-накрутка моя на конусну плойку. У мене ось така старенька, вона вже гріється від Бабуліс. Мені колись дуже-дуже багато років тому мама її дарувала. Експрес-накрутка — це в мене по дві прядки з кожної сторони. Все. І вони такі легкі волни виходять в кінці, і тримається така укладка, ну, десь два дні в мене. Тож буду робити експрес-накрутку і потім ще покажу, як вона вийде з накруткою. Ну що ж, друзі, я вже підкрутила волосся, е, намастила трошки олійкою, збризнула лаком для волосся, ну наче виглядає непогано, не знаю, скажіть, як вам, що ви думаєте з цього приводу? Дивіться, ще в мене яка класна футболка. Aperol. Я вважаю, що це ідеальна футболка для робочого понеділка. <laughs> Так, друзі, всім дякую, що дивилися цей влог. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім дякую за ваші коментарі, всім дякую за ваші донати. Якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу, то під цим відео ви знайдете посилання на мою монобанку або на сайт Buy Me a Coffee, де ви умовно можете пригостити мене чашечкою кави.
Всім вам дякую за допомогу розвитку мого каналу. А також ви можете стати спонсором мого каналу тут на Ютубі, натиснувши кнопочку унизу, або сказати мені супер спасибі за мій контент. Всім дякую, всім гарного настрою і побачимось з вами у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!